Доброго дня! Сьогодні сонечко. Ну і хочу сказати, що доволі прохолодно по-осінньому. Можна сказати, світить та не гріє. Не знаю, як сьогодні, <laughs> скільки буде Юри у відео, тому що замовлення на Юрасика менше квіточок, більше Юрчика. От, але е, справа в тім, що є робота на городі. Юрчик, може, де і буде, але там, де я буду працювати, то Юрчик мені нічим не допоможе. Ми сьогодні з ним, виходить, в різних сторонах. Бачу, він там щось біля плугів тих своїх переворотних, непереворотних. От. А я почимчикую на город. Потрібно е, довести до ладу ягідник. Ну, одним словом, що сказати, то треба показувати. Так, значиться, ось так. Вздовж мої ягоди. Як бачите, на осінь дуже гарно стало видно, де росте хрін. От, тому, по-перше, буду ставати, витягувати, викопувати хрін. Ну, по можливості старатися витягнути. Далі. Ось так, поз е, рядочком лавандочки. От, і там далі ще є одна трояндочка, там далі в рядочок армерія. От, буду е, забирати, так, щоб не розросталися пагони, раз. По-друге, буду прокопувати середину, тому що, ну, там були, був свого часу прокопане таке місце. Я його там навіть була то соломою вкладала, то тирсою. От, вже вони цьогоріч злилися. Буду забирати ось так їх. От, і робити два рядочки. Не знаю, що мені там оце позмежаю, звичайно, робити, тому що там позмежаю завжди дуже заростає. От, на межу туди отак буду складати. Змолотять господарі на городі сою. Тоді я Юри попрошу, він мені проїде візком, складе. От, і що ще хочу робити? Ще хочу їх добре і добре прорідити. Тому що, так як мені писали, що у вас ягоди занадто густі. Тому буду проріджувати. Одним словом, ягідник буде зараз кардинально вкопуватись, перекопуватися. Ну, але оскільки він в мене ще доволі великий, не знаю, з переляку я була чи що, ці ягоди. О, армерія. О, слухайте, Взяла і зацвіла на осінь одненька. От. Е, він досить таки довгий, і е, ситуація така, що до половини ягоди такі гарні, нормальні, хороші. Ось так з половини туди. Цього ягідника треба взагалі викопати, тому що там е, незрозуміло, що, чи то лісові, чи то не лісові. От, е, звелися. І аж в той кінець, ну підемте, підемте ще в кінець. Уже одним словом, чим чекую по цьому всьому, бачите, скільки хрон. От. І ось тут, в цей кінець, біля гібіскусів, дивіться, яка погода, гібіскуси беруть і пускають листячко. Біля цих саджанців гібіскусів вони отак вздовж ягіднику. Теж тут ягоди непогані. От, а ще далі тут взагалі заросло знову. Скажіть мені, і я вам скажу, усе в пирію. То ось це так собі думаю, все повитягувати, поперекопувати, повикопувати, зайве позабирати. Тут цей пирій, не знаю, вже я, ну вже я на осінь його не буду чіпати, тому що вже температура, напевно, що не дозволить, щоб його вивести. От, а вже з весни тут буду знов щось робити. Дивіться, це не тільки один гібіскус, а? Геть гібіскуси, дивіться, повикидали листочки. То хрін буду тут забирати, а, а це все решта перекопувати. Да, отака в мене буде робота. Гіпсофілка як гарненько квітує. Хризантемки посхилялися, понахилялися. Так, красотінь. Красотінь моя. Сьогодні навіть ще мухи літають, а я кажу, що холодно. О, ще один заступ на городі. Ото зараз буду з двох рук. Дивіться, скільки їх сидить. О, дивіться їх, скільки сидить на хризантемках оцеї мухотіні, га? Бачите? Ще навіть якась бджілка. Так, все, нема чого заглядати, пішла копати. Ну от, хочу показати, що у мене виходить. Все перекопаю, перекопано звідти від лаванди, міжряддя. Намагаюся робити ширше ще трішки, як було біля межі, взагалі лягає все. Ось такий покіс кладу, от, і вибираю.
Надумалася одягти хоч раз рукавиці, щоб не казали люди знову, що руки не на помойці знайдені. Дивіться, скільки я в них прокопала. А? Ну, ще піду раз поміняю, не знаю, чи це надовго воно буде. Та як отако дивлюся в цю сторону, ну, вже буде краса. Звісно, ще, я так ще собі бачу, що воно ще, звісно, знаєте, ягоди то точно ще посходять на весну. От, але все рівно вже такого не буде, і там же, як де-не-де там вона вилізе, то я її тоді вже приберу. От, але все намагатимуся ось так лишати і на відстані один від одного, і далі від межі, тому що від межі полуниця посаджена, то, хочу сказати, гибле діло. Отак, нібито здавалося б, щоб мала полуниця е, собі розростатися, то воно навпаки від межі розростається, як не трава, то парій. І це тільки там довбись, і довбись, довбись, і довбись. То одним словом я позмежаю вибираю абсолютно все, скільки можу. От, стільки можу, стільки вибираю. І щось я там собі придумаю, щось я таке там собі пущу, ну, таке, щоб, щоб росло. Одним <laughs> словом, буде, буде на щось місце. От. А це ось ще така густотінь і така далечінь мені працювати. Я сьогодні, звісно, його не вітну, то однозначно. От, немає десь Юрасика, не йде, не дивиться, що я тут роблю. Зараз йшов би, сказав би, що тобі і трактора не треба, ти так копаєш. От, ну він ще до вечора, якщо я ще буду копати, то він ще повинен сюди підійти. То одним словом, поки що працюю. Так, прийшли господинки помагати. То дивіться, як помагають. Ці грибуться, де покопано, а той пішов, ну вже взліз. А той пішов, став на мою куртку і мерву на ній зробив. От Джекі Чан. Ой, який. Зараз вони мені тут поправлять, що де не так. Так, десь вертається назад, дивіться. Дивіться, дивіться, що робить, га? Ну, от що ж вона тобі заважає, га? О. Що робить? Так, дивлюсь, вийшли вівці пастися. Що вони там ще ходять, збирають? Це там, де буряки росли. Ну, що щось підзбирують. Дивлюсь, таке це мале-мале, а так же гарно їсть все підряд, як січкарня.
Отак, плануєш робити одне, виходить друге. Он, поставили вже, перевернули на місце плуга, то вже, е, як там воно, притирають чи випробовують, чи як. Каже до мене, приймай, буду орати під цибулю і часник. Під цибулю і часник в мене має бути десь ось тут. Планувалося вздовж аж сюди, але тут ось поки що ці саджанці стоять, то вони трішки заважають. Значить, будемо проєктувати не так. Буде від саджанців туди вздовж, тільки трішки ширше. А тут потім щось побачу. Ані буряки столові, ані моркву, щось я тут дам. Капуста — це ще одна тільки назва, що це капуста, головки повирізали. От, а воно собі ось це розростається, е, листячко, ходять качки, скубуть, кролицям нариваю. Ти через то, що не забираю. Але справа в тім, що буде від капусти і сюди чого, того, що там, де капуста, я ще собі планую рядочок квітів. Помаленьку оранжерею суну. <laughs> Ну все, я ту бур'ян знесла. А хлопці що ще не налаштувалися. Оце тут буде повздовж оратися. Ну, десь так планую, я знаю, на рядків три, напевно, що вздовж часнику, рядків чотири-п'ять цибулі. На зиму, тому що під весну вона все одно, на весну вона все рівно не така. От, а, а на зиму ця, що посаджена, то вона гарно родить. О, красотінь. А ви візьміть дванадцяте листопада, тринадцяте. Дай Боже пам'яті. А, а ромашки цвітуть. Ну, одним словом, середина листопада, а ромашка цвіте. Дивіться, бачите собі, які? Он геть і полягали прямо цілий букет. О, кролицям буде що їсти, це вже точно. Ну все, другенькі площа мені готова. Каже Юра, що навіть і не треба горнути рядків, і нічого, каже, отак як борозна йшла, воно виходить дуже рівно. І каже собі, земля поки свіжа, заходь і тикай, і сади.
Подивилися, може, воно й справді так, щоб не горнутися, а відразу, напевно, що отак і в цю борозну посажу. Де там не де є яка грудка, ну це ж таке, зараз земля мокра, то нічого страшного. Воно собі потім поправиться, розправиться, та й, та й буде добре. То це вже я на сьогодні, а дасть Бог здоров'я завтра, післязавтра. Цибулі ще немає купленої, якщо чесно. Те, те оце таке діло зробимо. Засадимо. От. Ну, а сюди ж кажу, ближче, ближче сюди, отут, де капусточка була, туди, тут вже будуть ще квіточки. Одним словом, такі у нас сьогодні справи. Площа під цибулю, під часник готова, лишається тільки садити. От, ягоди, копання почалося, лишається тільки закінчити. <laughs> Не знаю як. А це ще можна було б трішки і покопати, але нагадала, що вимкнуть світло. А в мене сьогодні замовлення на вареники з картоплею. Піду зараз робити вареники. От, тому що як світло вимкнуть, то не хоч, не хочеться вже тоді потім під цими фонариками ходити. От, та, та вже таке, поки є, зготую вечеряти. Та й, та й ото все. Ну, що сказати ще? На все добре, мирного вечора, мирного неба, здоров'я, всього найкращого усім. І усім дякую, що ви в нас є.